Російські війська вночі двічі обстріляли Нікополь зі ствольної артилерії. Зруйновані будинки, одну людину госпіталізували з пораненнями. Відпочиває по 5 годин на добу та готовий до цілодобової роботи. Історія лицьового хірурга з Дніпропетровщини у матеріалі наших журналістів. Таких у світі всього три. У музеї машини часу представили унікальну модель «Запорожця» «Перспектива ЗАЗ 1102».
У будинок 57-річної Інни о другій ночі влучив російський снаряд. Жінка розповідає, в цей час з чоловіком вже спали. Інна прокинулася від гучного вибуху та болю в нозі.
Слава Богу за те, що я жива. Зруйновані вікна, да. І потім кухня, ванна, туалет. От ця вибухова хвиля пішла на цю сторону, де собака була. І зруйнувала часть будинка, і пішла вода, ще прорвала воду.
Собаку, розповідає Інна, відкинула вибуховою хвилею у город. Він загинув. Жінку забрала швидка.
Больная была доставлена после обстрела по линии скорой помощи в состоянии удовлетворительном. Диагноз: минно-взрывная травма, ранение нижних конечностей, осколочное ранение нижних конечностей. Больной оказана вся необходимая помощь, и она пошла на амбулаторное лечение. То есть она будет получать перевязки в условиях поликлиники.
Також унаслідок обстрілу пошкоджений місцевий храм.
Прильот був зранку. Ну, і ось, бачите, снаряд попав в кришу в малому храмі, вибиті вівтарі вікна, осколки убрали вже звідтіля. Ну, а тут в храмі вилетіли зовнішнє скло, а внутрішнє, слава Богу, ціле. Десь пробило стіни, десь. Ну, слава Богу, ніхто не загинув, ніхто не поранений. Тут люди пряталися, тож воно ж розривається то там, то там.
На місцях обстрілів у місті працюють комунальні служби, ліквідують наслідки, розбирають завали, відновлюють зруйновані комунікації.
Обстрілюються житлові райони, а в житлових районах там все в комунікаціях, і вода, і електрика. Тому кожного обстрілу є руйнації цих комунікацій. Ну, день-два ремонтуємо.
Для нас зараз вихідних немає. Ми збираємо своїх людей, беремо техніку, і після того, як ДСНС каже, що все безпечно, можна їхати, ми їдемо і, власне кажучи, ліквідуємо те, що начудили Збройні сили Російської Федерації. Найскладніші випадки, коли треба розбирати завали в панельних будинках. Треба розібрати завали з плит перекриття, з несучих конструкцій так, щоб не відбулося подальшого руйнування, тому що там живуть люди.
Ну, масово ми вже почали виїжджати числа 16-го і по сьогоднішній день кожного дня. Буває, що ми одну адресу нашим підприємством з допомогою спецтехніки людей прибираємо за раз. Буває руйнування велике, ми прибираємо за 2 дні. Буває руйнування, яке потребує більш детального розбору, порізки, тобто висвободження плит, вирізка арматури, де необхідна та чи інша спецтехніка.
Місто покинула половина жителів. Виїхати можна на власному автотранспорті, міжміських автобусах та безкоштовних евакопотягах. Якщо немає змоги евакуюватися самостійно або необхідно знайти житло у безпечному місці, люди можуть звертатися по допомогу за номером 066 336 50 30.
Всі, хто не можуть самостійно виїхати, вони звертаються, і ми вже вирішуємо питання евакуації. Евакуація в нас добровільна, вона не примусова. В нас є перелік місць, куди можна їх евакуювати. Тому ми надаємо вибір, а вони вже вибір вибирають.
Нікополь війська РФ обстрілюють з тимчасово окупованого Енергодару з 12 липня. За цей час у місті пошкоджено понад 600 житлових будинків та близько 100 будівель. Загинуло восьмеро людей і 31 людина отримала поранення. Яна Стойкова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.
Безпечніший та вдвічі ефективніший. Так лікарка-рентгенологиня оцінює рентген-апарат, який запрацював в одній із дитячих лікарень Дніпра. Купили його обласним коштом, витратили 4 мільйони 840 тисяч гривень. За словами медикині, апарат має мінімальну дозу випромінювання, а отже є більш безпечним для пацієнтів.
Крім того, ми маємо такий значний помітний виграш в часі. Якщо раніше ми виконували рентгенограму, рентгенобстеження, ну, приблизно 30-40 хвилин, то тепер пацієнт, коли заходить і переступає наш поріг, і коли він виходить вже з результатами обстеження, проходить десь 7, 10, 15 хвилин, в залежності від складності діагнозу, від віку пацієнта.
Різниця дуже велика, вже більш досконалена вже функція. Раніше це було дуже довго, і, по-друге, це було не так швидко, як зараз. Зараз вже зробили, ти вже можеш побачити якийсь вже відразу можу проконсультувати і сказати якусь відповідь, щоб, наприклад, матуся не хвилювалася.
Завдяки цьому лікарі можуть обстежувати вдвічі більше пацієнтів. Загалом від початку року обласним коштом закупили 120 апаратів. Це обладнання для понад 20 медзакладів Дніпра, Кам'янського, Кривого Рогу, Нікополя, Новомосковська, Павлограда, Синельникового та Царичанки.
Кількість операцій збільшилась, кількість різних, різноманітних, не схожих один на одного клінічних випадків збільшилась. Та збільшилась кількість тих випадків в твоєму розумінні, що ти інколи не можеш спитати, а що робити. Не можеш десь прочитати, що робити. В тебе нема часу, в тебе є тільки можливість прийняти рішення тут і зараз. Дуже багато, якщо до 22-го року, то були якісь надходження там не мінно-вибухові, да, а якісь кульові поранення, то зараз це дуже багато мінно-вибухових травм. Тобто вони всі поєднані, вони всі є дуже тяжкі. Дуже тяжкі. Дуже рідко бувають якісь локальні травми. То все поєднане по всьому тілу. І здоров'я, і естетика – то є поняття одне те саме. Тому що навіщо робити аби як, якщо то не естетично? Да? Треба завжди думати про те, що людина буде потім в соціумі, їй треба якось жити потім буде з цим. А в нашій ділянці, в ділянці обличчя, багато операцій, багато розрізів, то є не дуже. Тому треба робити максимально те, що можна зробити там за один розріз чи за два. Буває випадки, коли ми підходимо, дай нам фотографію, яка була до, щоб ми хоч розуміли, що де було. Без контакту з хворими оперувати то дуже тяжко. Змінилося відношення до роботи та змінився час, який ми витрачаємо для цієї роботи. Тобто зараз весь час йде на те, щоб працювати та допомагати нашим хлопцям. Тобто немає такого навіть уявлення, що треба вихідний якийсь та ще щось. Ти над цим не задумуєшся, тому що, а якщо там хлопці потребують вихідний, то що буде тоді?
Операції бувають різні. Бувають просто якісь ревізії ран, там, ну, десь від півгодини до 8. Коли буває, ти засинаєш, тобі дзвонять, ти йдеш в приймальне відділення, там. Буває, там всю ніч проводиш. Всі складні як морально, так і фізично. Тобто, коли ти працюєш там більше 5-6 годин, то трохи виматує. Але виматує вже після того, як ви закінчили операцію. Поки ви працюєте, то як одна хвилина. Бувають різні. Бувають, в них в більшості є такі хвилі настрою. Тобто там спочатку їм тяжко, їм дуже тяжко, коли там йде одна, друга, третя, четверта операція. Але коли вони потім бачать результат, їм стає дуже добре на душі. Я показую, дивись на того, хто це вже все пройшов. Дивись, який він. Він тобі все розповість. Все буде добре. Заспокоюється трошки. Був такий пацієнт в мене, який я не міг собі уявити, як можна з такою посмішкою розказувати, як в тебе з танка прилетіло. Як тебе відкинуло, та оце на таких емоціях, я досі його пам'ятаю, це дуже позитивна людина. Хтось зранку просинається, тільки після операції каже, все, виписуйте мене, я поїхав. Я поїхав далі, там мої хлопці, там моя зброя, все, я поїхав. Я говорю, та не можна ж їхати. Ні, я поїхав, відпустіть мене. Коли ти виходиш з відділення, ти приїжджаєш додому, тобі нічого не хочеться. Зовсім нічого. Але в тебе є вдома сім'я, яка тебе підтримує. А ти приходиш на роботу, то все, поїхали працювати. Нема часу думати. Бо ти не зможеш працювати. Якщо ти будеш над цим думати, то діла не буде. Треба прийти, виконати своє завдання, а вже все інше потім. Дуже багато сили дає наша впевненість в перемозі, те, що це наша війна і це наше поле бою. Ми не можемо здаватись.
Олена разом з родиною тікала з-під обстрілів на Луганщині у березні. Жінка заповнює документи на отримання гуманітарної допомоги. Це, каже, велика підтримка у скрутний час.
Чого звернулася за допомогою? Тому що складно жити. Перемістились, жити ніде.
Власного житла немає, їсти. Ну, їсти допомагають, звісно, гуманітарна допомога поступає.
Аби отримати гуманітарну допомогу або консультації психолога чи юриста, переселенці мають заповнити заяву.
Вони мають предоставить свои фото документов, паспорт ИНН, фотографируют там на месте. Здесь заполняют они заявление на гуманитарную помощь продуктовая, гигиена и там по возможности постель.
Макарончики, цукор, перлова каша, спагетти, пшено.
Христина вже отримала гуманітарну допомогу. Дівчина каже, набором продуктів задоволена. Крім того, отримала ще й гігієнічні засоби та деякий одяг.
Таку помощь мы получаем впервые. <laughs> Штанишки. Личные принадлежности, щетка. Мы с ребенком маленьким, нам достаточно будет, хватит этого. Ну, важливо, тому що підтримка є, та і сейчас грошей, как сказать, немного, и как бы нам такая помощь очень выручает.
Дніпро став третім містом України, де відкрився центр допомоги врятованим. Тут переселенці можуть отримати консультацію у юриста, соціальних працівників та психологів, зокрема щодо сексуального насильства.
Проводили анкетування. На даний час до нас звернулися 68 людей дорослих, які потребують психологічної допомоги, і до спеціалістів відправлених, і також 33 дитини, які батьки затребували потребу дитячого психолога.
Також у хабі можна записатися на консультацію до сімейного лікаря, гінеколога або психіатра.
Що ця робота, вона є дуже важливою з огляду на величезну кількість фактів і катувань, і сексуального насильства, і пошкодження майна, і нанесення шкоди здоров'ю наших громадян з боку російських окупантів і агресорів.
Проєкт заснували за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення.
And we are going to continue to work hand in hand with government on establishing crisis, GBV crisis centers, rehabilitation centers, and hub tattoo hubs, etc. So all these institutions will be connected as well as with hotlines to provide comprehensive services to survivors of GBV and sexual violence.
Окрім Дніпра, центри допомоги врятованим працюють у Запоріжжі та Львові. Найближчими тижнями такі заклади відкриють у Києві та інших містах України. Софія Москаленко та Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
Усі школи Дніпра з нового навчального року навчатимуть дітей дистанційно. Таке рішення ухвалила міська рада. Мати восьмирічного Микити Катерина каже, хочуть навчатися в школі, тому переводять дитину до приватного закладу.
Це приватна школа, вони маленькі і вони можуть забезпечити всіх дітей. Ну, це простіше забезпечити там, я не знаю, 50 дітей, ніж 1000 дітей повноцінним укриттям, повноцінним всім, що потребує зараз діти під час війни. Але для нас це дуже принципово, тому що от дитині майже 9 і ще нормально ми не навчалися. Тобто спочатку це був ковід, і зараз, на жаль, це війна. Звичайно, що ми розуміємо всю небезпеку, яка є, але і так в дітей вже забирають багато чого з дитинства. Вартість починається, мені здається, від 7 тисяч за місяць і далі, в принципі, кінця ми ще не зустрічали з того, що ми шукали, але так середина – це десь 10-15 тисяч на місяць.
Також, каже Катерина, всі в родині працює. Цілий день залишатися з дитиною нікому.
Не працювати – це не просто не отримувати зараз грошей, це втрачати кваліфікацію, це потім знову, ну от я була в декреті, і мені не просто було входити знову після декрету в режим повноцінної роботи. Тому зараз виключитися – це потім шукати нову роботу.
У цій школі з нового навчального року викладатимуть онлайн. Кажуть, за роки пандемії це робити навчилися. Уроки проводять в цій програмі.
У нас є Google Workspace, раніше він називався G Suite. Це платформа, яка створена спеціально для освітніх закладів. Вона має необмежений обсяг пам'яті. Ми можемо бачити наших користувачів і, наприклад, побачити, коли хто заходив. І в кожного є свій курс. Ну, наприклад, давайте я вам покажу, ось у мене 6 Б є і завдання.
А ось так в електронному журналі батьки та діти можуть дивитися оцінки. Їм на гаджети приходить сповіщення, коли вчитель виставляє оцінку.
Це розклад, як наш розклад висить в учительській, так, ми такий самий маємо. Є час, цим займаються інформатики, вони виставляють і роблять це в цьому місяці. І що діти бачать, вони бачать також, крім цього, ще й оцінки, які виставляються. Оцінки тільки вчитель ставить, вони зразу отримують на свій телефон. Отримують оцінки в першу чергу батьки.
Вчителька другого класу Тетяна Скорик каже, її діти скучили за школою. Проте з 1 вересня продовжить навчатися онлайн. Сама жінка планує вести уроки в школі на робочому місці.
Ми продовжуємо все ж таки спілкування. Це не те, що там кинув у Viber завдання, ти дітей не бачиш, вони там щось собі порпаються, не знають, що вони роблять, розбираються, не розбираються, комусь батьки допомогли, комусь не допомогли. А тут ми все ж таки з ними бачимося, є можливість розказати матеріал, є можливість почути запитання, ті, що у дітей там виникають, допомогти в чомусь.
За таких обставин, які зараз у нас, то краще все ж таки дистанційно, тому що Діти в безпеці, діти під наглядом батьків, ну і ми в безпеці, тому що так нам треба лише за себе відповідати, а так треба було ще і за багатьох дітей нести відповідальність.
В цій школі навчається 800 дітей та працює 50 вчителів. Цьогоріч до першого класу підуть 90 учнів.
Вчителі, які мають всі необхідні засоби для проведення дистанційних уроків, вони можуть проводити уроки із дому. Це залежить від бажання. Просто для того, щоб дійсно якісно проводити уроки дистанційно, їм потрібно дуже багато допоміжного обладнання. Ви бачите, це і інтерактивні доски, документ камери, і все це є, що в них є в навчальних кабінетах, тому вони хочуть приходити до школи.
Щодо позашкільних закладів освіти, то цьогоріч працюватимуть за змішаною формою навчання. За словами заступниці начальника обласної військової адміністрації Ольги Горб, теорію дітям викладатимуть дистанційно, а практичні заняття проводитимуть у класах з вчителями. Анастасія Галасюк, Олексій Коренєв, Владислав Смичков. Новини на Суспільному Дніпро.
У музеї «Машини часу», що у Дніпрі, перша виставка з початку повномасштабної війни. Її центральний екземпляр – автівка «Перспектива ЗАЗ 1102».
Нам было страшно это название использовать где-то в январе. Перспективу зарубала москали. Но сейчас это уже не страшно, это уже актуально. Поэтому вот она перед вами, я надеюсь, она навсегда останется в истории как переднеприводный автомобиль, изготовленный в Запорожье.
Нову модель створили на заводі «Комунар», проте у виробництво її так і не запустили. Цю модель «Запорожця» під час презентації у Москві забракували, натомість наказали використовувати ось таку базову модель, за якою вже вишукувалися черги.
Майя, Майя, Майя.
Директор музею Михайло Прудніков каже, автівок «Перспектива» у світі всього три. Одну з них, дослідний зразок, зберіг від утилізації гонщик Іван Кошкін та передав музею.
Так,
Однак перед цим, каже директор, власник використовував автомобіль з особливою метою.
он сказал, ну, я на нем построил дачу. То есть поэтому он говорит, она нормально держит 6 железнодорожных шпал. Поэтому вот последним таким маленьким моментом к новой машине, нашим дополнением было то, что мы добавили железнодорожную шпалу, которую вы видите, она стоит на багажнике, крепится у нее. Получается, что Кошкин договорился с директором, чтобы по остаточной стоимости металлолома ее продали. При этом он еще выбрал себе импортную коробку, импортный двигатель, и получился здесь вообще симбиоз. То есть перед вами, как бы можно сказать, маленький аэробус европейский.
Олександр Лось розробляв для цієї моделі схему електрообладнання. На виставці представлена ще одна машина. Її своїми руками зробив батько Олександра.
Сімейний автомобіль. Для того, щоб чотири людини сіли, і ще й дітей пару штук посадили, і поїхали десь на Оріль рибку ловити. Це мета – зробити все своїми руками. Це настоящий Як кажуть, саморобний автомобіль. Основа автомобіля – це рама з уголків 25 на 25. Продавалась спокійно в магазині. Алюминиевые панели, это все дюраль. Был такой магазин «Умелые руки», и там продавались деловые отходы. Вот там покупались эти детали. Фамилия такая у нас – Лось. <laughs> Автомобиль «Лосенок».
Наталя з Херсона завітала на виставку з родиною. Говорить, прийшли, аби відволіктися від війни.
Задум взагалі всієї виставки дуже цікавий, оригінальний. І хотілося, щоб таких виставок було більше, тому що ну, як історія, вона, ну, ці речі зникають, а наші діти і нам, здається, хотілося б згадати це все.
Для переселенців на вхід у музей діє знижка у 50%. Юлія Трофімова, Олексій Коренев. Новини на Суспільному. Дніпро.